У вигорання насправді одна єдина причина. Хоч на поверхні їх можуть бути сотні, не та робота, неадекватні люди, високий темп, багато стресу. Але в глибині вона завжди одна. І це втрата чутливості до себе. Бо вигорання – це не раптово, це хронічна втрата чутливості до того, що тобі не підходить. Це роки ігнорування внутрішніх сигналів. Наприклад, коли ми відчуваємо небажання щось робити, лінь, апатію, прокрастинацію, це не про слабкість і не про пересилювання себе, а це про те, що якісь частини всередині нас сигналізують, що їм погано. Якщо це ігнорувати і тиснути на себе дальше, то прямий шлях до вигорання. Отже, ти не зламаний, ти виснажений. І в тебе є вибір – продовжувати вигорати чи нарешті зрозуміти себе, свої справжні потреби всіх своїх частин.